Оскільки я був ініціатором першого закону про визнання депортації геноцидом, який прийняв український парламент у дві тисячі п'ятнадцятому році, я твердо переконаний, що весь світ має визнати депортацію геноцидом. Це особливо важливо зараз, тому що коли ми говоримо про майбутнє Криму, про те, що Крим завжди був, є і буде невід'ємною частиною України, ми не можемо при цьому не згадувати прав кримсько-татарського населення. Тому що ми говоримо не просто про землю, ми говоримо про народ, про великий кримсько-татарський народ, з яким у нас спільна минула історія, спільне майбутнє, який є частиною українського народу, який воює за свою землю, який переслідується російським агресором протягом багатьох століть. Через те для цілого світу варто зрозуміти, що говорити про Крим і не говорити про кримських татар неможливо. Крим може бути вільним лише в тому разі, якщо він буде українським і кримсько-татарським.
Ну, мы добиваемся признания депортации геноцида уже многие роки. Але после оккупации Крыма России в две тысячи четырнадцатом року это приобрело особую актуальность. Потому що зараз продолжается геноцидальная політика России на оккупированных территориях. Снова идут вот такие этнические чистки, вынуждают коренное население покинуть Крым. Больше всего давление на коренное население, больше всего репрессий против коренного населения и массовое заселение, снова заселение Крыма российскими гражданами. И кроме того, вот эта депортация, если она не признана геноцидом, она постоянно будет использоваться Российской Федерацией для нагнетания вражды против крымско-татарского народа, для оправдания этого преступления. И поэтому мы дуже вдячні польському сейму.